Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо розклад на питання. Задайте в голові собі запитання, яке вас цікавить, і карти дадуть нам відповідь так або ні. Буде два варіанти, поки подумайте питання, яке вас цікавить, і інтуїтивно обирайте. Перша карта, друга карта. Показую вам. Карта один, карта два. Так або ні. один, два. Вибирайте. І почнемо з карти один. Дивіться, так, карта показує, що в цьому вашому бажанні, да, в цьому запитанні вам навіть можуть допомогти. Да, тут так само фінансова карта, хто загадував фінанси, да, або якусь фінансову допомогу, тут так само вона у вас буде. Да, ну і в принципі тут, ну, отримання бажаного, тому сто відсотків карта відповідає так. І карта два, дивіться, тут поки, знаєте, скажімо так, не найближчим часом. Тут, можливо, ви ще, ну, знаєте, от насправді і не готові до цього, да? Бо тут, в принципі, ну, карта показує, у вас є, да, у вашому, скажімо так, полі можливості для реалізації цього вашого питання, вашого бажання, але от ви зараз ніби, ну, от не берете ще це, да? Ще ви трошечки можете бути як не готові до цього, да? Але, в принципі, ну, тут треба, да, рухатись в цьому напрямку, просто, ну, от ще потребує це ваше запитання часу, сили, да, і, ну, от, можливо, навіть бажання, да, якось тут треба трошки піднажати.